Щойно у мене завершилася зустріч з головою Комітету закордонних справ Європейського парламенту Елмаром Броком. Ми обговорили ситуацію, яка складається сьогодні на східних і південних кордонах України щодо російської агресії. Ми всі сподіваємося, що Російська Федерація виконає ті домовленості, які були досягнуті в Женеві, а саме розблокує приміщення адміністративні в Донецькій, Луганській області і виведе свої війська, які зараз діють як терористи, з території України. Я також звернулася до голови Комітету закордонних справ Європейського парламенту Елмара Броком з проханням, що якщо Росія не виведе свої війська і якщо вона не припинить блокувати адміністративні приміщення, не припинить вести, по суті справи, неоголошену війну, щоб лідери Європейського Союзу прийняли рішення про застосування санкцій третього рівня проти Російської Федерації. І я почула дуже важливу відповідь для України. Елмар Брок сказав, що якщо не буде припинена агресія, не будуть розблоковані приміщення і не будуть виведені війська Росії з території Донецької, Луганської області та, власне, із інших областей, де вони можуть перебувати таємно, то в четвер збирається саміт лідерів Європейського Союзу для того, щоб прийняти рішення про введення санкцій третього рівня проти Російської Федерації, саме для того, щоб припинити військові дії Росії на території східних і південних областей України. Я переконана в тому, що світ сьогодні єдиний в захисті України, і світ впорається разом з Україною з агресією, яку сьогодні практично проводить Росія проти України.